Сьогодні розповім, які результати канал приніс через 2 місяці, та в кінці відео побачите цифри, які були місяць тому та які зараз. Я зняв ключові показники для себе, і ви подивитесь. Мене вони дуже здивували, та ви побачите, як все міняється після того, як відео потрапляє до рекомендацій. Спочатку хочу вам сказати велике дякую за ваш актив. Кожен лайк, комент та репост дуже допомагає зростанню каналу. І мене це дуже мотивує на створення нових відео. Я хочу на своєму прикладі показати, як без якихось суперзнань, без копійки вкладень, за допомогою телефону та бажання робити відео для українського ютуба, щоб було більше українського контенту, якось намагатися заробляти тут гроші та показати, скільки можна заробити на цьому. Можливо, когось це замотивує та хтось зможе заробити на своїх знаннях. Тому, хто хоче прискорити процес, чекаю на підписку, щоб у наступному місяці побачити монету. Тож давайте починати, та в кінці відео дам декілька рекомендацій, як роблю я та що використовую. Але спочатку з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй український ютуб та український контент. Будемо розвивати його разом, щоб було більше корисного та цікаво, та YouTube збільшив ціну на монетизацію для України. І кожен з нас мав змогу отримати ще один спосіб доходу. Та повертаємося до аналітики. На цьому слайді ви бачите головну сторінку аналітики, статистику по останньому відео та кількість підписників. На цьому слайді аналітика по відео. Ви бачите, що цифри вже набагато краще, ніж у минулому місяці. Я вам зараз залишу посилання на те відео. Зможете подивитись, який був результат через місяць ведення каналу та зараз. Тут ви можете побачити перегляди, лайки, коменти та чи немає якихось обмежень. На цьому слайді ви бачите перегляди, час переглядів та підписників. З правого боку статистика в реальному часі, яку можна розгорнути, ви побачите розворот трохи далі, та на графіку помітите зріст та той момент, коли відео потрапило у рекомендації. Тут ви можете побачити середній час перегляду як у відсотках, так і хвилинах кожного відео. На цьому слайді бачимо перегляди, покази, CTR та середній час переглядів по каналу та графік. Тут бачимо найпопулярніші відео та в відсотках показано, скільки людей не вимикають відео в перші 30 секунд. Це краще відео, і ви можете побачити саме ці два відео, які потрапили до рекомендацій та дали великий поштовх каналу. Хоча чомусь перше з маленьким переглядом у хвилинах, хоча саме ця людина мене і замотивувала на створення цього каналу. Подивіться відео про цього скаженого мільярдера, посилання залишаю, мені здається, дуже цікава людина. Це якраз той розворот, про який я казав раніше, аналітика в реальному часі. Тут ви можете побачити аналітику по кожному відео в реальному часі та за останні 48 годин. На цьому слайді аналітика по одному із тих відео, які потрапили у рекомендації, та ви можете побачити, скільки воно дало часів переглядів та підписників. За місяць ведення каналу було 30 підписників, а це відео дало майже 130. Тут аналітика по країнам, навіть русняві потрапили, їх, до речі, одразу видно по їх злобним та туповатим коментарям. На цьому слайді бачите, хто дивиться ваші відео, чоловіки або жінки, та вік тих, хто дивиться вас. Зазвичай на ці показники більше всього звертають увагу рекламодавці, бо вважається, що платіжна аудиторія у віці 25-45 років. Ну а чоловіки чи жінки, то вже залежить від продукту, який рекламують. На цьому слайді ми бачимо, скільки залишилось для отримання монети. 50% від підписників я вже виконав та майже 20% від часів перегляду. У Ютубі дуже важливо не кількість підписників, а як довго дивляться ваше відео, тому воно повинно бути або цікавим, або корисним для глядачів.
Це, мабуть, саме круте у Ютубі, що той, хто робить контент, повинен бути корисним, бо ніхто не буде його дивитися. Взагалі, мені здається, так у всьому. Якщо твоя справа буде корисна та для людей, тоді в тебе постійно буде успіх. А коли ти хочеш швиденько заробити бабла на обмані, то все швиденько закінчується. Тож сподіваюсь, що мій контент корисний та цікавий для вас, бо мене він дуже мотивує, я вже скільки історій цікавих дізнався, які мене дійсно мотивують і постійно хочу їми ділитися з вами, бо вони дійсно корисні, цікаві та мотивуючі. Це цифри, які були місяць тому, та ті, які зараз. Ви бачите, що різниця дуже значна. Та якщо так піде далі, то монета вже скоро буде. Та будемо йти до першої значної цілі срібної кнопки Ютуба. Після тих історій, які я вам розповідав, мені вже здається, що це не лише мрія, а що можливо все. І це лише буде першим кроком до першого мільйона. Дякую за вашу підтримку, для мене це дуже важливо. А тепер трохи про те, як я роблю та що використовую. Головне — це регулярна публікація. Я роблю відео кожні 3 дні. Намагаюся їх робити динамічними, щоб було приємно слухати та дивитися. З кожним відео моя українська стає кращою, я з Харкова, більшість часу розмовляв кацапською. Та як ви бачили на слайді, лише поступово переходжу. Мені здається, у мене все вийде, бо я так вирішив для себе. І мені здається, зараз українські медіа повинні поповнюватись. І наші діти вже дивилися наші продукти, а не тих істот, яким ми ніколи не пробачимо той жах, який вони зробили та продовжують робити. Шорти не використовую, можливо, пізніше спробую. Зараз не хочу, вони іноді дають велике охоплення та підписки, але потім буває просадка у переглядах. Хоча YouTube начебто заявив, що у 2023 році їх будуть монетизувати та якось їх більше заглиблять у канал з довгими відео. Подивимось, як воно буде. Користуюся плагіном vidIQ, безкоштовною версією. Там працюю з тегами та деякі показники по типу рейтинга відео, але чомусь вони не дуже на щось впливають. Але по тегам це мега крутий плагін, без якого дуже важко буде займатися каналом. Майже всі, хто займається Ютубом, його використовують. Використовую саме звичайний мікрофон, iPhone 8 та додаток Viva Video платну версію, бо їх логотип буде гулять по відео. Це єдине, на що я витрачаю гроші, якщо не помиляюсь, $5 в місяць. Сподіваюся, інфа була цікава та корисна, можливо, комусь дала мотивації та щось новеньке дізналась. Пам'ятайте, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!